Всім привіт! Сьогодні 8 лютого. У нас дуже сильний вітер і веселка. А тут у нас кішка і майже готова поличка. Бачите, там дві білі плями зверху. То треба ще підфарбувати. То коли малярну стрічку знімали, трошки знялася фарба. І вже замовили акриловий герметик, треба пройтися по стику між стелею та стінами. Все, веселка зникла. Мені тут видно в це віконце. От, окрім цих поличок, будуть на них ще, звичайно, фасади. І справа буде ще два модулі квадратних, ось тих. Бачите, у нас тут робоча атмосфера. А ще Ярослав трошки придумав, що можна зробити з моїм комодом. Бо нижня поличка там, пам'ятаєте, не влазила. А тепер вона до нас прийшла, там доставка була поділена. І поличка ось ця середня прийшла окремо. От, і він її сюди всандалив. Ось так виходить в мене. Ці полички висуваються знизу, деякі зверху, а нижня отак знизу. І знизу ще трошечки місця залишилось, можна теж щось буде туди складати. От, залишилось тільки налаштувати верхню поличку. Веселка знову з'явилася. У нас тут така погода зараз. Сьогодні вже 10-те, і ось так зібралися наші бести. Ми спеціально робили асиметрично, і там у нас ще буде стільниця для мого столику. Там буде фасад, просто він виявився з дефектом, тому ми його не поставили, його треба відвести назад і поміняти. Так, у нас тут два ящики, десь вони відкриваються. Два ящики і 4 отакі ящики з поличками просто.
Да, і от там у нас буде ваза стояти. <laughs> Там я хочу поставити таку велику вазу з якимось сухоцвітом. Взагалі вона у нас не залазить так високо, бо боїться. Скоро буде казати няв, зніміть мене звідти. О-оу. <laughs> Сьогодні 10 лютого, друзі. Вон там у сусідів продовжується ремонт даху. Вони поставили такі віконця в даху. Вон там поставили і ось тут за деревом погано видно. І у нас вже квітують крокуси. Вже бруньки на трояндах набухають. Вже на бузку починається приріст. То я не знаю, така зима, весна чи що це таке. Такий період. Потім як вдарять морози, не знаю, що з цим всім буде. А може вже й не буде морозів. Подивимось. Дивіться, яка краса. І це в мене не перші. Тут ці маргаритки квітують, вони, в принципі, всю зиму у нас квітують. Там, он, бачите, теж крокуси. Там в мене всюди тюльпанчики вже повсходили. Вон тут у схилі у нас теж різнокольорові будуть. Вон біленький. От, троянди, подивимось, що з цими. Там, де біля хати, то вони розкривають вже майже. Ну, тут теж он бруньки набувші. Бачите, навіть листя ще не пооблітало повністю все. Ця взагалі он з листям стоїть. Я їх не закривала, не укривала, бо у нас такий клімат, що вони скоріш випріють, чим замерзнуть. От. А от листочки тюльпанів повсходили.
Он навіть ожина та малина на все листя скинули. Хоча морози у нас були. І, друзі, оце все миші попереривали, поперегортали. Вон, бачите, там їх взагалі купа. Да. Там, якщо далі піти, туди в той кут городу, то там взагалі <laughs> жах.
Тут диви, як все просіло.
Да, просіла дуже сильно, прям грядка.
Значить, під цю грядку ж ми копали ще.
Да.
Треба досипати.
Ну це нормально, буде куди висипати землю, якщо щось саджати будемо. От такий городик в мене чекає весни. Такі мишині ходи. От, між всіми грядками. І інколи їх прям тут видно, як вони скачуть. Прям з вікна видно, як вони тут бігають по своїм ходам. Бачите, купа, купа, купа. Ну, до нас і котики приходять полювати, і лисички.
І лиси.
Понаривали скільки. Да, але не знаю, будемо якось їх виганяти. Тут їх просто сотні. Всіх, якщо й перетравиш, то прийдуть інші. Ого, тут у них прям піршество було. Бачите? Ну, страшно дивитись, якщо чесно, бо вони он весь газон понівечили. Це все доведеться навесні вичищати, підчищати, щоб все в рівень було. І щоб газон, навіть якщо він там залишився, щоб не запрів і підсіювати. О, яка краса. Бачите, що наворотили. І це у нас ще нема кротів. Кроти є он там, біля тієї хати гуляють. От там біля виставки каменної гуляють. У нас, слава Богу, ще нема. <laughs> Сподіваюся, не буде. Да, оце таку купу нагребли, я не знаю, як їм це вдалося. Тоже грибуни такі.
Так, це нормально. Да, і оте дерево вони нам просто зіжрали, зарази такі.
Принести секатор?
Да, будемо пробувати вкорінювати гілочки. Бачите, понаривали купу всього, купу ходів. Давайте пройдемо туди, до пролісків. Ой, тут вже скоро квіточки будуть розкриватися. Он, бачите, бузок. Вже все, вже приріст пускає. Так, то зелений бур'ян. Ось такий бузок. Вже он весь набухає. Ой, які класні проліски, вони стали ще більші. Ого, квіточка. Здорова така. Клас. А тут ми почали збирати шафи. І у наступному відео, я думаю, ми якраз продовжимо їх збирати і, можливо, доберемось до кухні. От. Тож тут скоро будуть шафи. Ну, а це ми з вами побачимо вже у наступному відео. Сподіваюсь. Всім пока!